Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. По-перше, хочу всіх привітати з першим днем весни. Дуже сподіваюся, що встигну вчасно, вчасно працювати це відео і все ж таки воно вийде першого березня. А я вас вітаю і дуже сподіваюся на те, що саме ця весна стане для нас переможною. Дуже хочеться вірити в найкраще. А я думаю, що так воно і буде, тому що сьогодні зранку, вийдучи на вулицю, побачила ключ журавлів у небі. Побачити журавлів у місті – це зазвичай велика рідкість. І сподіваюся, що це такий гарний знак, все ж таки позитивний, не те, що у нас все налагодиться і все буде добре. Так співпало, що за темою занять у нас іде народна іграшка, види народних іграшок. Уроків на цю тему вже багато у нашій добірці. Не хочеться повторюватися, лише хочу нагадати, що якими ж були іграшки наших пращурів. Ну, відповідно, що вони виготовлялися з найпростіших матеріалів, які були під рукою. І ми знаємо з вами, що такою основною іграшкою була лялька-мотанка. Так, вона могла виготовлятися з різноманітних матеріалів, і ми з вами працювали з різноманітними матеріалами із соломи, із клаптиків тканини, із шнура, із природного матеріалу. Тобто безліч різноманітних варіантів. Це і самі ляльки, і ми робили з вами сонячного коня, і птаха щастя, і просто іграшки з сіна ми робили, і зайчиків, і мишенят, і різноманітні поробки. Все це були мотанки. Чому мотанки? Тому що процес свідчить сам процес створення іграшки. Всі детальки ми примотуємо, так? Тобто нічого не шиємо, ніякі очі не робимо. Вже багато сказано і зараз ще раз говорити не буду. Для кого це цікаво, будь ласка, передивляйтеся матеріали, тому що дійсно ляльці-мотанці, взагалі народні іграшки, вже присвячено їх чимало. Ще раз повторююся. І от сьогодні, оскільки я вже надихнулася цими птахами у небі і весною, хочеться створити ще одну ляльку-мотанку, яку ми не робили. І буде вона виглядати, як ви вже побачили з обложечки нашого відео, у вигляді лелеки. Тобто, тобто сьогодні ми робимо ляльку-мотанку лелек. От така вона вийшла у мене. Я сподіваюся, що побачу і ваші роботи, що ви обов'язково їх мені надішлете. Ну і відповідно, як ви здогадались, в основному таку ляльку-мотанку дарували кому? Так, в основному її дарували жінкам бажаннями швидкого народження дитинки. Так, ще е, Зазвичай до лелеки сюди примотували маленьку лялечку-мотанку у вигляді немовляти, якого несе лелека. Ну, ми немовлятко робити не будемо. Все ж таки зробила лелеку для швидкого закликання весни, щоб у нас вже було тепло і весна настала. То сподіваємося, що і врожай теж буде гарний. Отже, ми переходимо до створення нашої лелечки. Матеріалів потрібно небагато, а що саме зараз розповім.
Шматочки е, білої тканини ви можете взяти або сіру, або якусь бежеву, якщо немає білої, е, будь-яку. Бажано однотонну, тому що робимо лелеку. Так? Е, отже, у мене такий прямокутник ем, з шириною дванадцять на тридцять шість сантиметрів і такий от квадратик двадцять на двадцять. Далі ножички потрібні, шматочок вати, щоб зробити голову і тулуб, і червона нитка, оскільки традиційно ляльку-мотанку ми обмотуємо саме червоною ниточкою. Все, все, що вам потрібно, ну і ваші золоті ручки. Починаємо працювати.
Так, перепрошую, у мене вже <laughs> зам'ялася трошки моя тканинка, тому що я тут розказую, розказую, побачила, що не вімкнула камеру. Ну, буває. Так, дивіться, що ми робимо. Першим ділом ми згинаємо верх нашої тканинки до середини приблизно. Бачите, отаким чином ми її зігнули. Є, так? Так, далі теж собі десь так намічуємо серединку і отак з двох боків обережненько, щоб вони були однакові, отако загинаємо, як літачок наче робимо, бачите? Наші носики. Так. Далі, далі ми збираємо отаким чином, так, о, таким чином зібрали. І маємо зробити дзьобик нашому лелеці, так? Беремо червону ниточку і починаємо, не будемо зараз чого зав'язувати, можна так і покласти цю ниточку. І починаємо щільненько одна біля одної намотувати ниточку на тканину, роблячи дзьобик. Так, ну якщо з самого початку прямо неможливо, так, щоб воно не сповзала та нитка, то хай трошки там цей біленький кончик лишиться. Ми його ще домотаємо, можна буде декілька разів повертатися. І щільно одна біля одної намотуємо дзьоб. У лелечки він досить такий довгий, так, дзьобик, тому десь сантиметра півтора-два навіть можна наматувати спокійно.
Так, ну у мене вже півтора сантиметри точно є. Я хочу повернутися по дзьобику далі. Так, і назад. Є. Так. Все. І тепер маємо зав'язати, так? Ну, знову робимо декілька таких петелек. Все. І відрізаємо ниточки наші. Так, це ми зробили. Так. Далі ми маємо сформувати нашому лелеці голову, так? Формуємо голову. Для цього беремо шматочок вати, згинаємо його так, кульку таку роблячи, і підкладаємо отак сюди. Є. Так, підклали. І далі будемо обмотувати знову, але давайте її вже так протягнемо трошки довше. От, таким чином зріжемо зараз. І будемо робити лелеці шийку. А для цього я вже не хочу так щільно намотувати, як дзьоб. Покладу зараз її і буду промотувати от таким чином, як хрестиками. Так, промотали шийку, поки що відкладемо, так, нашого лелечку. Далі беремо оцей квадратик, складаємо його навпіл і десь тут по центру трошки додаємо вати для того, щоб сформувати тулуб лелеки. А далі ми маємо примотати цей тулуб до цих от частинок. Це у нас вже ніжки будуть.
А ми його маємо ось сюди примотати, сформувати крильця, хвостик отаким чином, да? Зараз сформуємо. І тепер маємо примотати оцей тулуб з крильцями, цим хвостиком. Все це маємо примотати. Промотуємо навхрест, так, як в будь-якій ляльці мотанці. Раз, два, щоб гарненько примоталося. Так, і на цей бік. Раз, два, три, чотири. Є, так? І під крильцями ми маємо примотати, так? Ой. Раз, два, три, чотири. Так, є. Давайте підправимо. Трошки розподіляйте. Тепер оцей хвостик, який у нас залишився від крил, так? То от він і буде у нас хвостиком птаха. А оці ніжки, що були у нас від першої заготівки, ми зараз будемо обмотувати також червоною ниточкою, створюючи лапки, ніжки, лапки, так? Так, тобто ми їх розподіляємо зараз і починаємо обмотувати щільненько, один біля одного. Так, як мені так показати, щоб було видно. Так, це згинаємо, ниточки всі ці, так? І починаємо промотувати. Так само, як мотали дзьобика. Один біля одного, один біля одного. Якщо треба повернутися якусь прогалинку заповнити, так і робіть. Так. І обережно зріжемо і цю ниточку.
Угу. І зріжемо оці негарні такі от так, лапки. Так, і так само робимо другу. Лапки у нас вийшли. А далі, за бажанням можна трошки поторочити і на крилах отут, отак ниточки. І так само можна на хвостику їх поторочити, як пір'ячко таке зробити. Ну, взагалі-то ось основне. Так. Але лелечка, от основні моменти у нас вже готові. Так, бачите? І тоді такі крила стають уже махровенькі, як з пір'ячком. Так, ну, лелеці ми знову ж таки не малюємо, як у всіх ляльках-мотанках, ні очки, нічого, так? Сподіваюся, що пташки вийшли, а я чекаю на ваші фото у Viber або Telegram. На сьогодні все. До нових зустрічей. На все добре.